Шановна Валентина Іванівна, шановні учасники з'їзду, шановні запрошені. Щиро дякую за можливість і честь виступити на вашому з'їзді, привітати вас, в тому числі від Українського союзу промисловців і підприємців України. І принципово те, що ваш з'їзд, наші спільні зусилля ще раз підтверджують, що Україна незворотньо розвивається як сучасна конкурентоздатна демократична держава. Жодне рішення, яке впливає на умови бізнесу, інвестиційний клімат, можливості розвитку, модернізації економіки держави, не повинні прийматися тільки в кабінетах. Перед тим, як приймати ці рішення, дуже важливо залучати той величезний <clears throat> досвід, інтелект, який є в Україні, включаючи тих людей, які створюють робочі місця, сплачують податки і на цій основі забезпечують життєдіяльність держави. Тоді можна бути впевненим, що на основі такого постійно діючого діалогу, на рівноправних з високою взаємною відповідальністю умовах ми разом формуємо в нашій державі розумні правила гри, які дають можливість реалізації того величезного потенціалу, який є в Україні. Дуже принципово чітко формулювати реальний стан справ і на цій основі відпрацьовувати пріоритети наших подальших спільних дій. Для того, щоб ставити точний, деполітизований, системний, високопрофесійний діагноз про соціально-економічний стан держави, суспільства, однозначно це можна робити тільки, знову ж, на основі зворотнього зв'язку, комунікації з суспільством, <clears throat> з бізнесом і на цій основі приймати виважені рішення. Я впевнений в тому, що це для України сьогодні на 22-му році незалежності має принципове значення. І, по суті, починаючи з соціальних завдань президента України Віктора Януковича, я хочу на це особливо звернути увагу, головна мова там йде не тільки про наші зобов'язання як держави забезпечити своєчасні перерахунки, індексації соціальних стандартів. Головна суть соціальних ініціатив – це максимально задіяти наші можливості для розвитку внутрішнього виробництва, імпортозаміщення, локалізації виробництва в Україні, тобто створення робочих місць на українській землі, подальше реформування системи оплати праці і всіх умов, включаючи оподаткування. От на цьому нам необхідно сконцентрувати нашу увагу. Реальна статистика підтверджує актуальність цих завдань.
Хочу повідомити, що по результатам 2012 року, практично вже ці дані у нас є, питома вага продукції українського виробництва на внутрішньому ринку складає, на жаль, тільки максимум 56-57%. 42-43% – це імпорт. По суті, ми фінансуємо робочі місця за кордоном і підтримуємо закордонні економіки. Ситуацію однозначно треба змінювати. І тут і система оподаткування, і грошово-кредитна, і валютно-курсова, соціально-економічна політика повинна бути спрямована на активізацію розвитку внутрішнього виробництва, платоспроможного ринку, і тоді ми будемо впевнені, що всі потрясіння зовнішніх ринків будуть мінімально впливати на ситуацію в Україні. Дуже важливо, і я запрошую всіх для консолідації наших зусиль протидія тим явищам, які відбуваються в тіньовому секторі економіки. До речі, користуючись можливістю, я щиро дякую голову Державної податкової служби України Клименко Олександру Вікторовичу за мужність, і не тільки професійну, що вперше за всю історію незалежності України Державна податкова служба чітко сформулювала на цифрах цю проблему. За межами життєдіяльності суспільства, бюджету знаходиться, по даним Державної податкової служби, мінімум 350 мільярдів гривень. І це ті кошти, які необхідно залучити в сферу інтересів держави і суспільства. І ми над цим будемо потужно працювати. До речі, хочу, звертаючись до вас, підкреслити особливо те, що коли держава ставить завдання протидії корупції, тіньовим схемам, розширенню бази оподаткування, ця держава ставить завдання в тому числі створити більш сприятливі умови для тих, хто працює прозоро. Бо тільки там, де є результати по протидії тіньовому сектору, тільки там, де держава розширює базу оподаткування, є можливість знизити фіскальний тиск на тих, хто працює прозоро. Тобто це наші спільні з державою інтереси. І тут є над чим працювати дуже серйозно і наполегливо. На завершення я би запропонував Валентину Івановну слідучу пропозицію. У нас точиться дискусія, і за останній період є дуже багато ініціатив по удосконаленню податкового кодексу і податкової системи України, починаючи з адміністрування, ставки податків тощо. З'являються гарні ініціативи, в яких є дуже серйозні позитивні пропозиції. Це концепція реформування, яка була відпрацьована Державною податковою службою, пакет пропозицій фінансового блоку уряду, Міністерства фінансів, деякі інші пропозиції. І я впевнений, і ми такі завдання вже відпрацьовуємо, що необхідно максимально об'єднати ці зусилля. І я просив би, можливо, у вашому рішенні Сформулювати пропозицію, ми її також підсилимо, щоб створити спільну експертну групу, як з точки зору моніторингу результатів впливу податкового кодексу на економіку України, на ділову активність, так і реалізацію ініціатив по його подальшому удосконаленню. І це треба робити дуже динамічно, якісно, системно, прогнозовано. І коли в цих змінах буде залучений досвід, інтелект людей, які працюють в реальному секторі економіки, я впевнений, що це буде працювати на користь розвитку конкурентоздатності, гідного місця держави України в світі, підвищенню рівня життя і якості наших громадян.
Орган зробити спільний. Назвемо согласие.
Якраз ті цілі, які нас всі об'єднують. І на завершення одна ремарка. Я десь років 10, будучи в Організації Об'єднаних Націй, вів переговори, і один експерт, який давно працює по Україні, задав мені таке риторичне питання. Каже: Анатолій Кирилович, от я, каже, дивлюся вже багато років на Україну, і у мене таке враження, що Україна – це як спляча красуня. І я, каже, вже багато років чекаю, поки ви, українці, знайдете то місце, куди поцілувати сплячу красуню Україну, щоб вона прокинулася і радувала свою всіх красою і своїми можливостями. І я маю велику надію, що ваш з'їзд, наші спільні зусилля знайдуть це місце, і ми будемо жити в мудрій, впевненій, красивій державі. Щиро дякую за увагу.